Що ви тільки що просили зробити?
Відкрити капот для звірки номерів агрегатів. Згідно пункту 2.4, водій зобов'язаний на вимогу працівника міліції зупинитись з дотриманням пункту вимог правил дорожнього руху, пред'явити документи, які звичайно, дії ви вже зробили, і дати можливість звірити номера агрегатів.
Я пред'явив документи?
Номер агрегата у вас, в даному випадку номер кузова, знаходиться в підкапотному просторі. Будь ласка, зробіть.
Можна запитати, при звірки ви нічого не будете руками трогати, ламати?
Ні, я тільки звірю, тільки подивлюсь, ще не вчинено ніяких
Ні? О, тільки будете оглядати. Ні, я вас правильно поняв? Ви руками нічого трогати не будете?
руками, предметами, ногами, якимись іншими частинами тіла або іншими предметами, я ваш автомобіль, вашу власність трогати не буду.
Хорошо, я відкриваю.
Вам зрозуміло?
Да, я відкриваю.
Зрозуміло? Будь ласка.
Я відкрив капот?
Звичайно.
Можливість дав оглянути?
Можливість ви ще мені не дали, будь ласка, ви тільки що її відкрили. Це пройшли секунди.
Правильно. Можливість є звірити зараз?
Можливість ще поки немає. Зачекайте хвилиночку, будь ласка.
Як немає? А що ще треба зробити?
Я вас повідомлю, коли закінчаться мої дії по огляду даного транспортного засобу.
Ні, ну я дав можливість.
Поки що ви...
Я ж не закриваю, оглядайте.
Зачекайте, ви... Ну так не перебивайте, ви не заважайте мені, будь ласка, проводити дії.
Я не перебиваю, я просто уточняю. Я дав можливість.
Сергій Олексійович, я вас повідомлю, коли я закінчу огляд. Нічого ж не трогається, правильно?
Все?
Зачекайте, коли?
Ну прям как експерт по стаканам дивиться треба, да?
А при чому тут
Ну а чо? Прям как експерт приміряв, по стаканам дивиться, по швам, да?
Мене що? Я працівник міліції, в даному випадку Державтоінспекції.
Ну то я ж кажу, прям как експерт.
Ну і що?
Не?
А вас це...
Не, мене це не смущає. Я просто говорю.
Це цілком нормальне явище, щоб ви знали.
Хорошо. Це дуже хорошо, що ви так дивитесь.
Да?
Да. І номер кузова тут, наверное, теж є, да?
Зачиняйте, будь ласка. Ні, номер кузова знаходиться посередині.
Там? А що ж ми тут дивимося? Ну тут що ви дивитесь?
Дивлюсь, ще немає швів.
Нема швів?
Так.
Так є же шви.
Де?
Ну як? Вот шов. Ось шов, рідний.
Наскільки я бачу візуальним оглядом, це ж шов заводський.
Заводський?
Да.
А якщо повернути, то буде якого він цвета? Ну, якщо...
А що я його повинен ковиряти?
Ні, ну я так питаю.
Мене підозри не викликало.
Не викликало?
У вас є підозра на рахунок вашого автомобіля, будь ласка, ковиряйте.
Ні, та він при мені ставився на учет.
Вам дати інструменти?
Зачем?
Можу дати викрутку.
Зачем? Тут всі бірки рідні. На стойці бірка рідна, в багажнику бірка рідна.
Дуже добре. Я щасливий за вас.
Я теж.
Дуже добре.